Всім привіт, друзі! Ви на каналі MaKsProf, і сьогодні ми граємо в симулятор, граємо в Pull the Rope, ось такий у нас симулятор. І граємо ми, звичайно, з моєю сестрою.
Всім привіт!
І що ж, розпочинаємо, в принципі, наш симулятор, починаємо качатися, і що? У нас спочатку вже дається по плюс тринадцять нашої сили. Що там в тебе? Тебе теж так по плюс тринадцять дається, в принципі?
Ну, поки що так.
Так, ну, в принципі, непогано, не вже не по плюс одному, як зазвичай в всіх симуляторах, а по плюс тринадцять. Це дуже непогано, тому ставимо лайку за цей ось такий спосіб, прийомчик в цьому симуляторі. Добре, ми, і ми вже можемо перемагати нуба. Ось так, в принципі.
Я ще не перемогла, я ще качаюсь.
Так, моя сестра ще качається, і що? Ну, в принципі, давайте вже підфармимо на наступне яйце. Надіюся, не на камоночку, а, звісно ж, на якийсь леджендарі або міфік, що там взагалі є. Будемо дивитися, на вже є сорок п'ять, давайте ще раз переможемо, в принципі. І будемо відкривати вже наступне яйце, не те, що там саме нубос, нубасне, а ось вже за друге, в принципі.
Ну, я відкрив. І мені в епік випав епік.
Нічого собі, друзі, моїй сестрі відразу випав епіка, мені камоночка. Ой, ну як же так, камоночка, ну чому камон? Камон, чому камон? <laughs> Ось так випадає у нас. Ну нічого, в принципі, камон, ну перший пет, камон, ну, це якось, звісно, хотілося б rare, якийсь епік. Ну, ось так, в принципі, будемо прокачуватися. Зараз на перший наш тренажер вже у нас є двісті тридцять вісім, і тепер нам дається по плюс сорок три сили за один. Моїй сестрі випало епік, тому я думаю, їй буде даватися набагато більше. Ну, будемо дивитися, будемо дивитися, тому... Тут, до речі, є безкоштовно, так розумію, автотрейн і автофайт. Ну, в принципі, непогано, еко за це теж, в принципі, непоганий такий. Якщо так це є, то це вже круто. Якщо воно не донатне, то це суперово.
Я повитягувала багато у того нуба. І далі я, звісно, йду качатися, як завжди, щоб бути сильною і витягувати інших босів.
Ну так, в принципі, непогано, ми зараз прокачуємося. У нас же є... У мене вже тисяча п'ятсот сімдесят п'ять сили. Скільки в тебе вже? В тебе вже багато сил взагалі?
Ем, вісімсот тільки що було.
вісімсот?
Вже тисяча.
А, вже так, ну, в принципі, йдемо в клінч. У мене... А, у мене знову камонка випадає. Ммм, це дуже неприємно. Ну,
Клімкаю gift.
я теж гіфти забираю. Там, до речі, непогані такі гіфти. До речі, друзі, гіфти теж допомагають дуже сильно, тому гіфти прямо в симуляторах дуже прокачують тебе. п'ятдесят кубків тримаю наступне, давайте третє вже яйце, давайте тут епік, до речі, це дуже супер, тому що епік це бомбезно просто. Прокачуємося. В принципі, що, йдемо тренуватися, а чому б і ні? Тут наступна локація десять ка, ну в принципі десять ка, дивіться, якщо ми будемо, я думаю, там бос по тисячі буде давати кубків, десь так, тисяча, можливо п'ять, і ми будемо, в принципі, десять ка з легкістю проходити. А зараз качаємося на першому тренажері, до речі.
А ти знаєш, що там є, ну, інші тренажери?
Так, так. А, точно. А, підожди, стоп, у мене пети. Що в мене з петами? У мене три пети, тому що я бачив Оска, думав, це петів заблокувало.
Я зараз відкрию яєчко, і тут у нас rare, rare, rare.
Rare випав, це другий rare же. Стоп, так тобі взагалі камонки не випадало, так?
Ні.
Тобі взагалі жодної камонки не випадало.
Лак, здається.
Друзі, це просто шалене везіння, жодної камонки. До речі, переходимо на наступну вже качалку. Я потрошечки вже забалакався і не встиг перейти на наступну качалочку. Так, ну вже можу, в принципі, так, на третю заходити, так, п'ять ка, в принципі, так. Ти на якій взагалі качаєшся в цьому тренажері? Я на третьому.
Ну, і я тільки що перейшла на третій теж.
Тільки що теж на третьому? О, так ми взагалі...
Так.
А скільки в тебе взагалі сили?
Сім тисяч.
А, тільки сім тисяч, а в мене вже, в принципі, дванадцять. Друзі, ми вже, в принципі, обігнали свою мою сестру. Заберемо, до речі, ти забираєш гіфти, ти вже забрала е, нову зільку. Дивись, тут зілька така, непогана. Ти, і тебе ласк на пета, типу, прокачується.
До речі, ну, зовсім я не знаю взагалі, як її використовувати.
А ти, а, а, ти, ти в інвентар заходиш і останнє натискаєш.
Ні. Якийсь пін зверху.
Пін?
Спін.
А, спін, так. А в мене нуль світиться. А, я вже акулу тягну, ти яку тягнеш? Ти теж акулу тягнеш? А, так, а скільки тебе сили зараз?
Акул, так.
Три...
тринадцять тисяч.
тринадцять тисяч? У мене п'ятнадцять, так ми майже в клінч йдемо. В принципі, майже однаково.
Наступний краб.
Краб так наступний. А скільки в нього там взагалі сили, щоб пройти?
сорок.
сорок! Друзі, треба на...
Друзі, е, тепер я відкриваю ангел яйце, і тут падає rare. Rare падає.
Rare з найкращого яйця, друзі, випадає rare моїй сестрі.
Я клікнула оце.
Оце так. А давайте тепер ми відкриємо. Що нам випадає? Давайте теж rare, хоча б rare.
Знову rare. Rare теж.
Rare, нічого собі, мені теж rare випадає з камоночка. Я думав, буде камоночка, а тут ні, тут теж rare.
Ну, мені дає вже, в принципі, так багато. Плюс одна тисяча.
Плюс одна тисяча це за одну прокачку?
І у мене вже двадцять три тисячі.
А в мене дев'ятсот шістдесят, уявляєш? Мені навіть менше дає, ніж тобі. Що далі там в тебе? У мене вже тридцять тисяч є.
Так. Ну, я вже на самому останньому тренажері качаюся.
У мене вже майже... Я тільки-тільки прийшов, так а що ми там? Ми майже однаково йдемо, якщо ти на останньому тренажері. Скільки тебе сили вже? У мене тридцять шість ка.
тридцять, тридцять п'ять, вже тридцять сім.
тридцять вісім, ну я по тисячі двісті, я по тисячі двадцять...
Я по тисячі триста.
О, так ти навіть більше фармиш за мене. Нічого собі. І в мене зараз вісімдесят кубків, зараз, в принципі, підемо вбивати босів цих, перетягувати.
Я пішла вже краба тягнути.
Краба будеш тягнути.
Так.
А я ще не можу.
Зараз авто будемо його тягнути.
А ні, я вже, в принципі, теж можу, в мене є сорок.
І та я його зовсім розношу.
А я зараз, давайте я.
Друзі,
А, так я його теж не відчуваю. Плюс п'ятсот кубків він дає. Давайте зараз повідкриваємо цих найпотужніших е, яєць. Надіємося на Legendary.
тепер у мене оці якісь, ну, чорні кулачки, якась із кулачки.
А, мені камонка. Мені камонка випала, до речі.
Мені плюс п'ятсот кубків за цього крабика.
Так, за, куб... за краба дають п'ятсот. Мені камонка випадає. Ось, ось що не дуже. Давайте ще.
Я зараз натискаю його багато і так, я піду, напевно, тренуватись. Чи зараз подивлюсь, що це таке за новорічне яйце.
А, там ще є. Rare! Rare найкращого.
А, воно за донат.
У мене вже два рейри.
Добре, тоді я відкрию оце, і тут у нас комонка. Ну, звісно, комонка.
Камонка, ну, в принципі.
Друзі, давайте ще раз зараз багато разів повідкриваємо.
Ну так.
Комонка знову?
Друзі, я поки качаюся, моя сестра відкриває там яй- яйця.
Ще раз комонка.
Ще камонки випадають, тупо всі камонки.
Йоу, це що? І вона дає, скільки вона дає? Зараз, скільки вона дає?
Скільки?
А, ікс вісім.
Це, це... Це, це яка? Це камоночки твої оці?
Так, це, це оця пташка.
З найкращих, з найкращих. А, я зрозумів все. А я, до речі, вже найкращого боса тягну зараз. Я прокачався і найкращого.
А мені ще його дуже-дуже довго качатися до нього.
У мене тисяча сімсот кубків. І за найкращого боса, я так розумію, дається тисяча двісті п'ятдесят. Так ми...
О, плюс п'ятдесят перемог клім, клімках.
Що там в тебе? А, це, це... А, в клім... В клім... А, це в гіфтах?
Так. Скільки, до речі, у тебе сили?
Там... Сили там в мене багато, сто сімнадцять тисяч.
Ого! У мене всього лиш дев'яносто тисяч. А скільки, до речі, у тебе фармить воно?
Фармить за боса дає плюс тисяча двісті п'ятдесят кубків.
Ні, не про кубки, про силу.
А, про силу, та там десь тисяча двісті п'ятдесят, якщо я не помиляюсь, фармить.
У мене навіть більше дає дві тисячі дев'ятсот.
А я, а я просто раніше пішов боса вбивати. Я раніше пішов боса вбивати, щоб вже перейти на наступну локацію.
Я його не відчуваю просто.
Боса? Ну зрозуміло, ти там, те, якщо в тебе там фармить ще більше, то...
Чешу його.
Просто, та я так само, просто. Я вже, в принципі, переходжу на наступну локацію. Друзі, ну що, яка у нас ціль, в принципі, на цей відос? На наш відос це перейти, звісно, як завжди, на наступну локацію, відкрити хоча б найгірше яйце. Ну я думаю, що ми так швидко прийшли на другу локацію, що ми відкриємо навіть друге. Ну, будемо дивитися, давайте відкриємо зараз найгірше яйце. І тут камоночка, як завжди, камоночка. Що там, ти ще на першій локації, до речі?
Угу, та мені ще таскати його і таскати.
А, ну добре, ти там його тягни, а в мене вже є три тисячі і сто сімнадцять сили. Ми можемо качати. А що це? Ой, я, я трошки не... випадково натиснув на те, щоб грати з, з першим самим, але ще я його навіть не зможу нічого йому зробити. Мені треба качатися.
Е, передостання перемога чи яка?
А, і ти вже на наступну локацію теж переходиш?
Там, так.
Так, друзі, ну ми поки що будемо качатися, в принципі.
Так, як ця локація? Ну, коротше, якась Вінтер.
Ну там гарна локація. Тут там і пети, до речі, дуже. Тут і...
Та й вхід на неї теж гарний.
А, ну так, десять кубків теж, це немало, в принципі.
Все, я назбирала дванадцять ка.
Ого, дванадцять ка, так ти ще й далі потім.
І тепер я відкрию оце яєчко.
І зараз тобі, якщо Legendary випаде, або щось круте, я просто буду в шоці.
І...
Що випадає?
Ні, комонка. Улюб...
Камоночка випадає.
Найулюбленіша моя комоночка.
Друзі, ну воно, до речі, мене фармить по плюс вісім тисяч.
Плюс п'ятдесят сили, давайте заберемо. І скільки ця комонка дає? ікс п'ятдесят!
Так це. А, так, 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 це.
Серйозно? Це ікс п'ятдесят?
Це перша камоночка. Це перше яйце, це просто наступна локація, вона ще потужніша.
Хоч вона й комонка, але таке гарненька.
Так, гарненька камоночка, але хотілося б, звісно, випаде або rare, або щось таке потужне.
Напевно, скоро відкрию Wheel Spin, тобто Lucky Spin, і тут, у, так тут ще качатись і качатись, сімсот п'ятдесят, сімсот п'ятдесят ка потрібно збирати, щоб перейти на другу.
Спін? А, до речі, в мене немає спіна. Нап- Написано ікс нуль.
А ти вже на другій качаєшся?
сімсот п'ятдесят к це кубків? Так, я на другій.
Ні.
А, це сімсот п'ятдесят к, щоб е, м, на, на наступний тренажер.
Так.
Так, тут сімсот.
А скільки в тебе зовсім сили?
Мене вже сімсот. е, Так, мене вже сімсот п'ятдесят.
Я не розумію, як забрати це daily, того що воно якось не, роз... не зрозуміло, якось то зажати, то що. Я вже, до речі, тягну цього якогось скайер.
А я вже качаю, а я вже качаюся на наступному тренажері.
Скієр.
У мене вже майже мільйон сили.
Скієра.
Ти першого тягнеш же, так?
Ого! Швидко, так.
А в мене вже мільйон сили. Я, я так, я вже потужно прокачався взагалі.
Я його відправляю.
Я зараз, напевно, навіть другого зможу завалити. Будемо дивитися зараз, до речі.
Що там світиться щось.
Хочеться відкрити найпотужніше яйце.
Так. Давайте ще трішки покачаємось. Ти вже на другому тренажері?
Так, я на другому. У мене вже мільйон сили взагалі. А, тут треба два і два мільйони, щоб пройти на наступний.
Ого! Ага, я тільки що теж глянула. Дивлюсь, та, здається, там один мільйон, а там два і два.
Ні, там два і два, це дуже багато. Ну, ну, я думаю, ми зараз навіть відкриємо друге яйце, найпотужніше ми вже фармити не будемо.
Ем, так, тут зараз трішечки підкачаємось і підемо, напевно, відкривати яєчки чи що.
Що, я самого першого боса поки що перемагаю. Що ти? Я відкриваю ще знову найгірше яйце і дивимося. Rare випадає, rare!
Нічого собі, а скільки ж він дає там?
А він багато дає. Зараз подивлюсь.
Ой, я забираю якийсь potion.
О, у мене, до речі, ще, ще одна зелька одна.
Я, я теж, я, я теж зільку забрала.
А скільки? А він на. Е, він дає скільки? Він.
Так, я кручу спін, і мені зараз, напевно, впадає що-небудь.
А, спіна. А чому в мене немає спіна? У мене нуль ікс пише.
А там тебе знак оклику. Ну, значить, у тебе є.
У мене не стоїть. А, ні, в мене стоїть так знак оклику. У мене ікс нуль, тому ось так.
Але
Зараз, до речі, у мене вже майже два і два мільйони. Зараз ми.
я вже, до речі, теж на другому качаюсь тренажері.
Я теж на другому, але в мене вже зараз буде, в принципі, два і два.
І мені дає плюс одинадцять ка.
одинадцять? А мені тридцять сім тисяч.
одинадцять ка, е, двісті дев'яносто мені ось так дає.
Мені тридцять сім вже дає К.
І в мене вже є один лям.
Один лям, у мене вже два і два, я зараз буду йти і перемагати н- другого боса на цій локації. Друзі, обов'язково, якщо ви хочете другу, е, другу частину під цим відео, треба назбирати десять лайків, і я відразу запущу другу частину цього відоса. Тому ось так, збираємо десять лайків, і я відкриваю другу частину.
Е, відкрию зараз яєчко за сім ка. Найгірше.
А, це, це найгірше? І що там, камоночка?
Найгірчіше. І знову камонка.
Камоночка, ну, в принципі, стандартно, так?
Ну, ну так, це логічно.
А я вже другого тягну, оце, оце печиво якесь. Тягну, і мене двадцять п'ять к дає, нічого собі, це за...
І що це печиво? А, це.
Це за одного? Стоп.
Це новорічне якесь печиво було в локації?
А, ні, тут по десять. Так, це новорічне печиво, до речі.
А так, звісно, це новорічне печиво.
Так, і воно дає десять к, до речі, за його перемогу.
Цікаво, воно смачне.
Не знаю. Напевно, так. То. А, в мене вже сорок п'ять к. Ну давайте зараз відкриємо це і це, і в принципі на цьому будемо вже трошечки закінчувати наш відос.
Я ще трішки підкачаюсь цим тренажером з подаруночками.
А точніше. А, ти качаєшся ще, так?
Так.
А я rare, до речі, вибив тільки що, найпотужніший з цього яйця. Так, друзі, ну що ж, ми відкрили, в принципі, ось так багато. Давайте подивимося, скільки воно качає взагалі, ну і будемо на цьому закінчувати першу частину. Мені дає, до речі, скільки мені дає? Мені дає плюс сто к.
Мені плюс вісімнадцять ка.
вісімнадцять к моїй сестрі дає, друзі. Ну що ж, в принципі, на цьому можна і закінчувати наш відос, тому кому сподобалось це відео, ставимо лайки.
Підписуємося на канал.
І до зустрічі в наступній частині.
До зустрічі!